Будапешт — надзвичайне місто, в якому я погибал і їбашив на заводі день і ніч. А якщо без жартів, то це справді моє одне з найулюбленіших міст в Європі, яке зовсім недооціненне людьми. І в цьому відео я постараюсь його розкрити трішки по-іншому. Тому гарного перегляду, братішка. Так, ну що, я вже вилетів. Лечу зараз в самольоті з таким мікрофончиком, щоб мене було класно чутно. Летим в Будапешт. Мабуть, моє найулюбленіше місто вообще в Європці. Просто ловлю вайб там, ловлю вайб, тому вас беру з собою. Так, ну що, короче, мені щось дуже сильно впадло стало себе знімати, як я виходжу з аеропорта. Поэтому перше, що треба зробити, це забити шлунок в Макдональдсі бургерами. І я це зараз і роблю. А потім підемо заселятися на отель, на квартиру. Так, ну що, це хороми, на яких я буду жити. Так, ну а чому саме Будапешт? Ну, тому що я тут, наприклад, жив ще до Нідерландів 2,5 роки. Їбашив на заводі, як роботяга, трудяга, землероб. Чому б ні, квитки 50 євро стоїли. Я подумав, блін, прикольна ідея поїхати в Будік, тим паче я там все знаю, позакривати якісь гештальтики там, де я ще не був, і в принципі погулять, насладитися жизнью, отдохнуть. Тому зараз я просто покажу румтурчик невеличкий, телек тут в натурі здоровий, Netflix подрубається спокійно і дивимося серіальчики і фільми. Прикольно, що два вікна, да, тут немає жалюзі, но ми на достатньо високому уровні, в принципі, буде непогано. Є також класна кровать велика, на яку можна розлягтися
Як удобно, рогатка чиста.
і кайфануть, поспать ночь. Тому зараз быстренько пробіжимося. Так, ну що, це телебачення, отакий великий телек тут є. Дальше йдемо. Тут така невеличка, прикольна, в принципі, достатньо непогана кровать. Да, два вікна великих, здорових прям, які не закриваються. Тут така невеличка кухня, типа проход сразу на выход, а там душ і туалет. Поэтому я считаю, що в принципі, якось непогано. Да, могло бути лучше, ну, блін, по фотографіям, короче, це найобка, як завжди, Airbnb-шна, по фоткам. Ну, в принципі, ця хата не сама хуйова, в якій я був. Ну, короче, все-таки є Netflix, а мені, по большому счету, вообще нічого не надо. Я такий тип, який просто виходить вечором пройтись, тому що там є Gold Hours, і це, в принципі, гарна нагода вийти щось познімати.
Випити якусь кружечку чогось, чи пивка, чи навіть кави. А все остальне время просто буду залипати в Netflix. Мені нічого не надо. От нічого не надо мені. Ну, в натурі. Чому я так дивуюся? Да, возможно, хтось живе там на ліках і понімає, що, бля, чувак, ну ти нас нічим не здивував. А я розумію, що не у всіх R&B-шних квартирах вообще є Netflix, вообще є телевізор з Netflix. А можливо, я такий бімж, в якого не завжди був Netflix на R&B-шних квартирах. До речі, в Будік я приїхав захворівшим на грьобаному гаймориті з антибіотиками. Тому в Будапешті я пив тільки каву і чай. В тусовочному місті я пив тільки каву і чай. Отакий vacation получився. Короче, я зараз на такій завідушці, де грає музика, челік на фортепіано. Я заварив собі чефірнянський. Просто проїбався з чаєм і заварився він 5 минут. І тепер там жорсткий чефір. А ще прикольно те, що десерти принесли на отакій тарілці, отакий маленький десерт. І для мене, як для жовтоводського типа, це просто плевок мені в обличчя. На самом деле класне заведення. Нью-Йорк кафе називається. Всім советую. Подивіться. Вийти в світ, як говориться. Подивіться, як люди жили раніше, аристократи. От шо-шо, ну челік на фортепіано зіграв просто изумительно. Я на нього випалював чисто постоянно, не міг навіть сконцентруватись на їжі. Це тобі челік не на сковородки зробить яєчню і на цій сковородці похавать. Тут вже люди поболі по факту. До речі, якщо хтось запитає, чому все таке жовте, челік, ти що, в руках не можеш камеру держати, или що? Я то можу держати камеру в руках, повір, братишка. В моїх руках якраз камера лежить монолітно, я именно камерамен с рождения. А чому все таке жовте? Тому що сам Будапешт в жовтих відтінках, кожна лампочка на вулиці, вона жовта. І от це і є вайб Будапешта, вечірнього, нічного. Так, всім по саламу, це новий день, і це Get Ready With Me. Сначала футболку ми оставимо. Люба полова тряпка со школи виглядає именно так. Дальше ми одінемо джинсаки. Так, оділи такі джинсаки, супер широкі, по фасончику. І потім одіваємо кофту. Джинси, кстати, заровські. Вообще все з Зари. Люблю Зару дуже сильно. Зара топ. Так, значить, що ми имеем? Це, то есть, у нас кофта, зіпочка, чиназис, под тоже рваний стиль. І отакі асікси. Дуже комфортні, вообще асікси сама удобна обувь. Не, блядь, Найки, не, блядь, Адік. Именно асікси. Ну і сумочка через плечо, куда ж без неї. Так, сумка через плечо в мене отака, щоб положити пляшечку водички і на неї сісти потім, і все остальне. Даже камера сюди поміщається, і я з нею хожу. Це був Get Ready With Me.
Далі я поїхав на рибацький бастіон. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, там 100% плюс вайб. І мені прям там дуже по кайфу. Класний містяк, класні рестики і вообще класна атмосферка.
А якщо мене хтось запитає, а що я от должен посмотреть? Челік, от що мені подивитися? Я приїхав в Будік, чисто на пару днів, я кажу, пиздуй, челік, на бастіон, там вообще все є, що тобі надо. Ти, во-первых, посмотришь Будік со стороны, с птичьего полета, посмотришь Будік. Тут класні є завідушки, тут чисто офігенна атмосферка. Ну, короче, просто нравиться мені бастіон і все, що з ним зв'язано. Дуже сильно ностальгія мене накриває. Короче, коли хтось сюди приїжджав з моїх там друзей, ми завжди ходили на бастіон. В общем, класно. Класно.
От шо-шо, ну види тут дійсно офігенні. Тут в натурі можна поїсти з видом на мільйон. А раніше ж вообще був кайф. Чисто виходиш на бріджах, в сандалях, з оснастями, це ж все-таки рибацький бастіон. Заробив дійсно час з малою перед рибалкою і попетляв на рибалочку з корішами. Ну в натурі ж так і було, люди так і жили, з такими видами, блядь. Офігеть.
Це я кореспондент Назар Курбанов, а це телебачення шоу. Що ти, челік, як діла у тебе, ти вообще де? Чому не виходиш на дзвінки? Зараз я на бастіоні. Супер офігенне місце, бастіон. Зараз, let's go, за мною, оператор. Так, пожалуйста. Тут ми дивимося корейця, який знімає зараз що? Правильно. Будапешт. І дуже класний город, який мені дуже сподобався. Зараз ми впишемося в цей двіж, типа ми слухаємо цього типа. Я митець, в якого ніхто не вірить. Я той художник, який сидить на вокзалі в обідраних штанах і на картонці, який просто рисує картини і дає їх безплатно. В общем, бастіон — це must have. Якщо ви хочете побачити весь Будапешт, нібито на ладоні, welcome to на бастіон, короче. Мрія — це стати гідом і дідам і бабкам затирати тут, в общем, історію. Щоб вони мене слухали внимательно. Розказав історію — 100 євро. Бабка, дід, давай пенсію сюди на базу. Пенсійний фонд збираємо.
Ну а далі ми поїхали після рибацького бастіону, вкотре кажу, як це називається, на площу героїв.
Рибацький бастіон.
Дуже там вайбово. Ну а далі я не знаю, що казати. Це все-таки влог, не документалочка, тому в вашій увазі представляю.
Це знову кореспондент Назар Курбанов, що ти там, як в тебе діла, де ти пропав, вийди на связь. Це магазин, супер знакове місце, біля нього. Біля цього магазину ми з моїм другом Олежиком Пияком давали по чарці. І саме тут я вилазив з закритого магазину, ось вставка.
В такому чудесному районі зі своїм другом Олежиком колись, давно, 3 роки тому, я переїхав сюди як той розбитий пес, якого приютили на цій квартирці. І, до речі, тут класна була ситуація. Ми забули зі своїм другом Олежиком ключі, і хорошо, що з нами жила сім'я мого друга Олежика, знакомі, і маленький тіпчик по імені Платон залазив прямо через решетку, щоб изнутри відкрити нам двері. За мною, камерамен, за мною. Саме з цих дверей я виходив кожного ранку 3 через 3 на їбучий завод. І цими руками крутив гайки от такою отверткою метровою. І на цій квартирі я і жив зі своїм другом Олежиком. Такі времена, такі времена. Ех ти ж, блін! Ех ти ж, блін!
Ну що, ребята, це і був Будапешт моїми глазами, обичного типа кореспондента Назара Курбанова. Що ти, челік, як ти там, як те справи, де ти вообще пропав, перезвони по скайпу, дружище. Але це відео підійшло до свого завершення. Нема нічого вічного, братанчик, ні болю, ні радості. Все минає, але саме це і дає силу.
Ну, короче, прикольний город. Ах, дуже мені тут понравилось, конечно, і, в принципі, люблю Будапешт. Люблю Будапешт. Класний город. Надихає мене завжди. Не зря я тут от'їбашив на заводіки 2 года. Класно.